Те, що Путін збожеволів, для українців не є жодною новиною. Людина зі здоровою психікою не починає війну, не надсилає сотні тисяч своїх громадян гинути без жодної цілі і не руйнує власну країну, перетворюючи її в китайську бензоколонку без жодного майбутнього. Дивно, що адміністрації Дональда Трампа знадобилося для цього 4 місяці. Впродовж них, чесно кажучи, американці і зробили досить немало, що Путін відчув більше впевненості в своїй перемозі, відчув свою силу. Ключове питання, яке нас повинно цікавити: а що американці будуть робити далі? Адже складно продовжувати розповідати і про чудовий прогрес в мирних переговорах, коли один з учасників цих переговорів, нібито учасників, продовжує щодня вбивати дітей і без якоїсь причини, як каже Трамп, пускає бомби та ракети на мирні міста. І тут мало написати пост, що на Росію очікує крах, якщо вони планують захопити цілу Україну. Слова вже закінчилися. А далі? Що далі потрібні дії? Вже зараз є цілком зрозуміло, що миротворча ініціатива Трампа підходить до свого завершення, до кінця. За ці 4 місяці Путін ще більше впевнився, що він сильний, а Захід слабкий. Путін наносить удар, він піднімає ставки, а Захід не може навіть спільно санкції ввести. Американський президент починав потужно і впевнено, пам'ятаєте? Але він завершує тим, що Путін зневажає його точно так само, як і його попередника, якого він теж зневажає. А в бандитській культурі кремлівського керівництва не заведено домовлятися зі слабаками. Слабаків знищують. З високою долею ймовірності ми можемо припустити, що після провалу першої миротворчої ініціативи президента США Дональда Трампа другої вже не буде, причому ні від кого. Американці отримали достатньо, щоб більше в таке не влазити. А європейці самі побували в 22-му році в такій ситуації, в них нічого не вийшло. Путін відкидає пропозиції Трампа і через заяву Лаврова знову озвучує свої максималістські вимоги. Ну, він просто підвищує свої ставки в перемовинах з Сполученими Штатами Америки. США повинні або відповісти і підвищити власні ставки, або фактично визнати поразку перед Путіним. Але таке визнання знімає останні червоні лінії і відкриває шлях насправді до повної глобалізації війни і розширення кола її учасників. Адже якщо вдалося з Україною, то що завадить спробувати те саме з Польщею, Литвою чи навіть Німеччиною? Це чудово розуміють в європейських столицях. Адже за такого сценарію, ну, рано або пізно, але Європа неминуче стане повноцінним учасником бойових дій війни.
Для чого ще потрібно росіянам декілька військових баз на кордонах з Фінляндією і Естонією? Навіщо це їм? Це добре розуміють в Сполучених Штатах Америки. Адже в такому разі почне знецінюватися роль Америки як гаранта безпеки для своїх союзників. Світ у такому разі побачить слабкість США, і це вже буде відкривати шлях до зняття червоних ліній і в інших частинах нашої планети. Тому американці швидше за все не будуть робити зараз якихось особливих різких рухів, вони не проголошуватимуть про свій вихід з переговорів, тому що лише це вже зафіксує їхню поразку. Скоріше за все, ми з вами побачимо якийсь гібрид підходів адміністрації Дональда Трампа на його першій каденції з тим, що ми бачили у Байдена. Питання війни спустять на нижчий трошки рівень, комусь типу Марко Рубіо, а безпосередньо для самого Трампа війна закінчиться. Оскільки політична система Сполучених Штатів Америки досить складна, то не виключена і глибока консолідація американських політиків навколо ідеї перемоги над Росією. І тоді той, хто її очолить, хто стане таким головним консолідатором, може навіть отримати шанс стати наступним президентом. Всі варіанти в них лежать на столі. А європейці будуть і надалі активніше озброюватися самі, і, звичайно, вони будуть нас підтримувати зброєю, технікою, будуть нас підтримувати фінансово, такі можливості в них є. Адже чим далі, тим більше буде ймовірність прильотів шахедів по їхніх містах. Саме тому принцип підтримувати Україну рівно стільки, скільки це потрібно, найголосніше буде звучати саме від європейців. Це Микола Княжицький. Мій блог на моєму каналі.